Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 31 серпня 2023 року, Всесвітній день блогера. Отже, вітаю всіх блогерів зі святом. Насамперед вітаю українських блогерів зі святом. Бажаю здоров'я та успіхів у справах. Прийдемо до нашої сьогоднішньої теми. У нас тема альтернативної енергетики продовжується, і будемо сьогодні ми перевіряти та тестувати інвертор напруги. Ось перед нами інвертор напруги 12 вольт, 220 вольт, 2800 Вт. Тут така зібрана схема, акумулятор гелевий, лампи розжарювання навантаження і ваттметри. Отже, починаємо наш тест. Для початку ми вмикаємо наш інвертор. Як ми бачимо, холостий хід інвертора на споживання становить 1,27 А, 16,6 Вт. По лінії інвертора 226 вольт. Навантаження, як бачимо, поки що немає, по нулях. Вмикаємо навантаження. Так. Зараз ми увімкнемо навантаження лампу розжарювання. Увага на екран. Отже, дивимося, при навантаженні у нас мережевій майже 100 Вт, від акумулятора у нас 12,5 вольта, 9,6 ампера. Бере від акумулятора при 100 Вт 9,6 ампера від акумулятора. Відповідно, у мене тут є така табличка ось. 100 Вт навантаження, 12 вольтова система. Якщо у вас акумулятор ємністю 100 Ах, у мене 120 Ах, вистачить даного акумулятора на 10 годин роботи. Якщо у вас 60 Ах при навантаженні 100 Вт, вистачить на 6 годин роботи даного акумулятора. Йдемо далі. Вже збільшили ми навантаження, дивимося, у нас навантаження зараз вже становить по лінії 250 вольт змінного струму, від акумулятора 22 А, 12,1 вольта. Збільшуємо далі навантаження. Додали ми ще одну лампу розжарювання. Увага на екран, збільшили навантаження. Відповідно, струм у нас збільшився. Навантаження по лінії інвертора 387 вольта на вихід підключили. Від акумулятора на споживання 11,8 вольта, просіла напруга 36 ампер. Збільшуємо далі навантаження. Отже, збільшили ми навантаження, увага на екран. Навантаження, як ми вже бачимо, становить на вихід інвертора 503 Вт, тобто 500 Вт. Від акумулятора споживання становить 49,50 ампер і 11,6 вольт напруга акумулятора. Тут такий результат 10,8 вольта, 50 ампер від акумулятора при навантаженні 500 Вт на вихід інвертора. Працюємо далі. Ну ще хочу сказати відносно цієї таблички, якщо у вас буде навантаження 200 Вт, акумулятор ємністю 60 Ах, вистачить даного акумулятора на 3 години. Якщо акумулятор 100 Ах, вистачить даного акумулятора на 5 годин. Ну і відповідно акумулятор чим більший ємність, тим більше годин часу роботи буде працювати.
Ми вмикали 500 Вт, дивимося на табличку нашу. При навантаженні 500 Вт, відповідно, якщо акумулятор ємністю 60 Ах, вистачить даного акумулятора вам на 70 хвилин. Якщо акумулятор ємністю 100 Ах, при навантаженні 500 Вт, вистачить даного акумулятора на 2 години. Я ось збільшив навантаження, під'єднав ще одну лампу розжарювання, тобто 500 Вт і ще одна лампа потужністю 500 Вт. Загальна потужність навантаження буде становити 1000 Вт, тобто 1 кВт. Отже, увага на екран. Вмикаємо інвертор. Дивимося, що в нас буде відбуватись. Інвертор увімкнувся, як ми бачимо, від акумулятора у нас 85 А. Навантаження 776 Вт, 183 вольта, просіла напруга. 11,1 напруга акумулятора, 85 А. Ось такий результат. Ось так покажу, щоб було видно ще. Можливо, хто не бачить. Реальні цифри. Ось так спрацював відповідно захист. Там в мене стоїть автоматичний вимикач, який спрацьовує при відповідно великому навантаженні. Ну, ще проводимо далі тести, відповідно, вмикаємо інвертор. Я під'єднав до інвертора ось тут зараз потужніше навантаження. Отже, вмикаємо інвертор. Я під'єднав навантаження ще електричну дрель, ось перед нами. Дрель електрична потужністю 650 Вт. Дивимося, на виході у нас 220 вольт змінного струму. Отже, так, покажу ближче, щоб було видно. Цифри всі наближу. Так, від акумулятора у нас 1,2 ампера. Вмикаємо електричну дрель. Що буде відбуватися? Як ми бачимо, у межах 20 ампер такий результат. Отже, які можна зробити висновки з даного відповідно тесту для такого інвертора 2800 Вт, 12 вольт, думаю, непоганий варіант буде акумулятор ємністю 100-120 Ах. Відповідно, щоб у вас збільшити час роботи даної системи, вам потрібно вибирати вже акумулятор ємністю 150 Ах і 180 Ах. Якщо буде акумулятор 150 Ах при навантаженні 100 Вт, відповідно вистачить на 15 годин роботи. Якщо навантаження буде 200 Вт, на 7 годин робити, і на 500 Вт 3 години безперервної роботи даного акумулятора. Отже, давайте на завершення ще проведемо тести відповідно пуску даного інвертора, як ми бачимо. Інвертор запустився, при навантаженні у нас 470 Вт, від акумулятора 445 А, 11,8 вольта. Такий результат. Зараз збільшимо ще раз навантаження. Отже, ми бачимо навантаження, загальна потужність навантаження зараз у межах 1 кВт. Увага на екран. Вмикаю інвертор. Дивимося, які в нас будуть цифри.
Як ми бачимо, такий результат у нас. Акумулятор споживає від акумулятора 86 ампер, 10,9 вольта. По лінії інвертора 183 вольта змінного струму 41, 4,1 ампера, 760 Вт. Ось такий результат. Тут у нас напруга просіла. О, знову вибив автоматичний вимикач. У мене такий захист є. Отже, що можна сказати? Оптимальний варіант використання даної схеми. Беріть акумулятор ємністю від 60 Ампер годин, 100-120 Ампер годин, можна 150, і можна використовувати дану систему в якості автономного джерела живлення. Якщо у вас не буде напруги, можете користуватись ось такою схемою. Отже, на завершення ще проведу відповідно додатково тест. Навантаження 500 Вт, вмикаємо ще 500 Вт. Як ми бачимо, 1000 Вт. Ось такі у нас результати. 85 А від акумулятора, 11 вольт. По лінії інвертора 184 вольта, 4,1 ампери, 764 Вт. Ось таким сьогодні в нас було відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!